Всім привіт! Сьогодні я гуляю в Майнкрафт. Це відео виходить опять на TikTok. У мене тут є склад під землею, тут всяка їжа, тут всякий хлам якийсь. Таке, бачите, якась хлам один є тільки. Тут всі блоки, які в мене є, бачите, їх дуже багато. А тут руда. І, кстати, я ось його добув вже, як воно, лазурит, і в мене він є. Аж 32 штучки. І сьогодні я хочу зробити ще одну комнату, бо у мене їх, дивіться скільки. От, це моя, друга і третя. А я хочу сьогодні зробити чотири комнати. У мене, в принципі, деталей, думаю, хватить. Не знаю, чи точно хватить, але думаю, що хватить. Це. Я зразу зроблю це верстак і печку. Де верстак, а ось о печка. Є. І факели, факела, факела, де факела? У мене вони десь є. І факела ось. О. Потім ще я пойду добуду уголь. Ну і зроблю щось. От тут того буду продовжати комнату. Йду собі ще скрафчу цього топора, бо взагалі немає. Топора. Все. Знаєш, він один? Да. Поки буду цим топором ламати, потім, якщо що, то наче. Ось у мене, кстати, є лами. Це три штуки. А це хай. Ой. Тут чотири. Ні, три. Ось оця йди. Ой, ну все. Тепер точно. Так, а ти іди туди. Іди, іди, вонючка. Комната буде така, як оця. Це комната для своїх друзей, бо я з ним ми гуляю в Майнкрафт. Колись, може, і зніму з ними відео. Колись. Зразу кажу, що не сьогодні, але колись, колись. Ладно. Включусь, коли дороблю оцей купол. Зробив я ту комнату ось цього. Таке. Була невелика пауза, просто я там не міг трошки, ходив їсти. Фух. Ну, в принципі, ось. Я вам вже казав, що зробив комнату. Ось ще зараз підемо уголь будемо добувати. Я не знаю, скільки там ночей пройшло. Ще навіть ночі не пройшло, ну капець ночує. Блін.
Що тут блукає? Кого тут нагнуть? А, о. Блін, скелет. О, кріпер, іди сюди, іди сюди, да-да. Блін, що ви мене лупите? Та пофіг, мені надо кріпера. Опа, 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 опа. Є, подавав, є. Та пошло, я сказав тобі! А, о, є. Є, подорвав. І тікай. Тікай просто. Куда бачиш очі, куда твої бачать. Блін! Все, що? Сейчас поїмо. Фух. Це відео теж на YouTube вийде, я вже маю створити сьогодні YouTube канал. Беремо 9 штучок. Даже 10, мені не жалко. Фух. А я ще трошки потренувався, там поотжимався, щоб було легше. Звісно, поотжимався я небагато. Але нормально. 18 раз. Ура! Спать! Проспати ніч. Прикиньте, я знаю, що мене ніч проспати. Так що там все нормально, тільки треба сюди угольочок. Ну, хорошо. Тут того 8, тут 8 угольочків. Тут. Да йо! Тож 8 угольочків. У мене 3 угольочка. А на складі нифіга. Та йо-моє. Що в мене було уголь скрафтити, ото так класно було б. Пусто, пусто. Я ще не інтересно, може тут. Та йо! Що мені це є? Та ні. Я буду по стоимости складати. Ладно, все, і йде. Так, кріпера я подорвав. І. Та є моя класно. Ні, ти мене не візьмеш! Це хата моя. Це моя хата. Включуся, як я того баранчика подорву. Все, подорвав його. Ось його. Ідемо шукати шахту. Тоже, коли знайду шахту, включусь. Я прийшов до це місце там, де я лазурити накопав. То є уголь, але то вода вже. О! Тю, навіть далеко ходити не треба. Угольочок. Ого! Ого! Єма. Інтересно. Хтось моє відео подивиться? Та думаю, що стопудово. Я ще її на телеграм скину. Короче, по всіх соцмережах. Куда тільки буде. КП.
Тук-тук-тук. Кстати, я щось не дивився, чи ви мені в тіктоці написали, чи хочете ви в школу ходити. Ну, я думаю, що 100% не хочете ви в ту школу ходити. Ну, хто в неї хоче ходити? Ну, якщо що, то напишіть навіть ще сюди. Мені дуже інтересно потім читати його. Якщо дуже багато коментарів наберете, дуже багато, то буде, буде, буде. Фух, ё-моё. Та що це таке? Інтересно. Багато угля, багато. Дуже багато. Я ще приболів щось. Але відео буду випускати для вас. Звісно, не кожен день, бо кожен день не хочеться. Але буду випускати, може раз, може раза один, може два, може три в тиждень. Побачу. Фух, ідемо ще. Ой, яка красота у нього. Щас. Та що тут таке? Пофігу. Блін. Та капець. Та ні, не буду туди йти далеко. Лучше пойду. Лучше вернувся додому і буду чай пити. Конечно. Кстати, що ви бачили, скільки у мене того дерева? Щас, але ви бачили. Іде, покажу дорогу назад. Як іти. Я. Блін. Та ні, туди йти. Кстати, хтось може зі мною погулять. Хтось із моїх друзей можем зняти відео на YouTube, і буде класно. Я тут там на своєму першому YouTube каналі був з одним дурачком. Знімав відео про Brawl Stars, але то фігня Brawl Stars, то не це є. Я в нього то можу зайти, але дуже рідко. Я не знаю, що він там такий крутий. Так самому собі треба хоча б пару гульочку, скільки там, 5. Все, 5 штучок. А це остальні. Так, сейчас сначала я розкладу повісим. Сюда. Сюда. Ну, комусь попаде чуть-чуть менше. Я не винуватий, зразу кажу. Туда. Та то мені попаде, ну капець. Де буде по... Так, тільки сюди. Так. Ой. Сюда.
Да йо! В смысле, сюди я нічого. Я сюди нічого не клав. Понял, тоді сюди кладу. А тут того вроде я клав. А, тут да, тут я клав. І 11. А оцих 11, наприклад. Стопе. А ну забираємо вісьмерочку. 19, то, в принципі, буде отак по три ходити. Коротше, коли роздам, тоді включуся. Все, я розклав наконец. Тут 14. Потом. Тут так само 14. А тут того так само 14. А мені 9. Ну ладно. А що, тю-тю? Я ж на своєму світі, потім скажу, йдіть уголь добувайте, але собі заберу. Ну, в принципі, все. Так. Комнату я построил. В принципі, ну що ще? Кстати, давайте я сейчас. Тоже чуть-чуть подождите, пожалуйста. Все, прошло капельку. Ну, для вас то може і чуть-чуть, а для мене то минут. Та я не знаю, я що там. Я ж не годинник. Да, ну. Тем более. Та ё-моё! Все. Ось тепер хватає. Та опять забувся! Не, ну можете сказати. Ну, нафіга, якщо для нього вода надо? Ну що це таке? Де мені желізо знайти? Просто я хочу огород зробити. Зараз поспимо, може, щось і знайдемо. Я не знаю, де його шукати залізо. Я знаю. Я знаю, де воно є. Я знаю. Тільки я його не знайду ніяк. Стопе. А ну, подождіть. Факел у мене є ж? Та й нафіга сюди вертатися? Все, я понял. Ну, ждіть мене. Ну, прийшов я на саме место, і що думаєте, я буду робити? Ну, просто подумайте. Он в воду нырять. Да. Ой, блін! Єма, тікай! Тікай! Все, мене завалять сейчас ще. Ні-ні-ні.
Блін. Ай. Ай. Та йо. Воно воді не ставиться. А я все, Де мені знайти желізо? Скажіть. Куди його можна знайти, якщо я не знаю, де воно? Сейчас пойду вообще на цю сторону. Интересно, щось я там найду чи ні? Не питайте, де я його знайшов, але десь то я його знайшов. Може, тут щось буде. Я його стопудово, якщо щось даже і знайду. Нема. Ні, ну не інтересно, є вони. Ну, пойду на цю сторону. Мені і так робити нема що. Так, тут щось є. Ау. Поняв. Та де можна знайти желізо? Коли немає, коли не надо, то його багато вистачає. Коли надо, то його мало. Ну ладно, буду копати. От того. Давай. Та йо, поки не знайду желізо. Мені дуже повезло, я знайшов наконец-то його. Блін, тільки одне. А, ну капе. Тільки одне я знайшов. А ну, де ти ховаєшся? Це желізо. Його нема. Все, нема його. І кірка остання поламалася. Ну, клас! Ладно, вертаюся назад. Одне желізо все одно є. Не привикать. Та ё-моё. Де мені його знайти? Так. Іде. Ладно, вертаюся і закончую відео. А поки я вертаюся, то розкажу вам про свій ТГ-канал. Ну, Телеграм. Може, хтось не розуміє, що таке ТГ, то скажу телеграм-канал. Я там викладаю всяку якусь фігню, конечно, пока, пока. Але, в принципі, підписуйтеся, і там буду викладати. Якщо в мене набереться 50 підписчиків, то я включу, то я зніму відео, про що ви захочете. Ок. Ну ладно, давайте вже закончим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це моє перше відео. Поздравляйте! На TikTok воно не вийде. Я перепутав. Все, пока.
Ой.